Звичайна громадська думка у демократичних країнах впливає на тих, хто ухвалює рішення. Однак, наскільки я наразі бачу, результати опитування громадської думки у країнах-членах ЄС є дуже втішними. Попри негативний вплив санкцій, який уже дуже часто відчутний в країнах-членах, дуже велика частина населення вважає, що ми не можемо зупинити підтримку України. Пане Вагнер, вітаємо вас на першому каналі Суспільного мовлення. Рада, що ми змогли зустрітися у нашій студії, поки ви в Києві. Ви прибули до Києва якраз у той день, коли Росія атакувала українську столицю іранськими дронами. Яким був цей перший день візиту. Не було думки його скасувати. У європейських інституціях дуже суворі безпекові протоколи. Тож питання безпеки дійсно обговорювалося ще з попереднього понеділка. Обговорення тривало аж до того моменту, коли ми мали сідати на поїзд у Польщі. за 7-8 хвилин до прибуття поїзда в Київ. Перший дрон вдарив по електростанції. що неподалік від вокзалу. Так, я цього не знав. і отже, нас повели до тунелю і сказали чекати там. І я дійсно почав думати, чи варто нам було приїжджати саме сюди, саме зараз. Чи ми просто стали додатковим тягарем для людей, які тепер мали піклуватися не тільки про свою, а й про нашу безпеку? Тож я думав про це. Однак, зрештою, думаю, ми приїхали в правильний момент і в правильне місце. Я припускаю, що деякі зустрічі довелося проводити в укриттях. Так, і ви певно чуєте, що я ще трохи застуджений Спочатку Ми провели дві години в тунелі під вокзалом. А потім у нас була довга зустріч по обіді в МЗС з заступником міністра Тучицьким. через дві хвилини після початку зустрічі ми почули сирену і спустилися до підвалу. У підвалі було холодно, і я залишив весь теплий одяг в машині, бо ще не мав цього рефлексу. Відтоді я беру всі свої теплі куртки, і всі пуховики з собою на кожну зустріч. Тож ви теж тепер маєте свой рідний тривожний рюкзак якщо подумати, якою може бути допомога Євросоюзу в умовах повномасштабної війни, на думку спадають два ключові аспекти: фінансова допомога для підтримки і стабілізації економіки, та військова. Але очевидно, що список того, як може допомогти ЄС, більший про які інструменти зовнішньої політики Євросоюзу ми можемо говорити в контексті російсько-української війни. Я завжди маю список пріоритетів того, що наразі потрібно Україні, подібний до вашого, але дещо довший Дійсно, Я би сказав, що основною є макрофінансова допомога, яка сприяє виживанню держави. Друге це зброя, яка дозволить країні виграти війну. По-третє, і я вже давно це кажу, маємо готуватися до зими. Аби ми маємо розуміти, чим ми зможемо допомогти взимку у дуже конкретних ситуаціях. І у контексті нинішніх атак на енергетичну інфраструктуру в широкому сенсі ми бачимо, що це зараз дійсно важливо. Також, звичайно, є четвертий момент. І роботу в цьому напрямі маємо починати вже зараз: планувати, як буде виглядати майбутня відбудова відновлення. Стосовно зовнішньополітичних інструментів, то ми працюємо дуже конкретним чином. Бо не маємо у своєму розпорядженні великого бюджету ЄС в Україні. Ми застосовуємо чотири основні інструменти. В першу чергу, ми є тією службою комісії, яка займається кризовим реагуванням. Це охоплює багато видів діяльності. Ще у лютому колеги почали роботу із захисту культурної спадщини. Це маленькі проєкти, які швидко втілюються, і ця робота зараз активно проходить. Колеги також запустили проєкти з психосоціальної підтримки учнів. Школярі два роки потерпали від коронавірусу, а тепер ще й війна. Це жахливо таким чином. У нас багато подібних невеликих проєктів. Ми підтримуємо значну кількість громадських організацій. Ми також боремося проти дезінформації. Другий інструмент, який ми застосовуємо в Україні, це консультативна місія ЄС. Моя служба забезпечує фінансування цивільної консультативної місії ЄС. Операційно ними керує інша частина служби зовнішніх справ. Але за фінансування відповідаємо ми. І звичайно, в контексті війни довелося адаптуватися. Підвищилася потреба у броньованих автомобілях. Співробітники подорожують в країну та з країни тощо. Третій елемент, з яким ми маємо справу, це європейський фонд миру. За допомогою цього механізму країни-члени ЄС фінансують частину зброї, яку вони відправляють в Україну. знову ж таки, саме тому ми маємо таку нейтральну назву: зовнішньополітичні інструменти. Ми не є політикою, але є інструментами, якими ми керуємо на підтримку певної політики. Ми втілюємо те, про що домовилися країни-члени Мої колеги відправляють перший запит країнам-членам на внесення платежу до бюджету, оскільки ця діяльність не входить до звичайного бюджету ЄС і ми управляємо цими грошима. А вони відповідно домовляються, хто отримує яку частину відшкодування Тож ми працюємо за трьома такими великими напрямками і також активно розвиваємо ще декілька. Зокрема, зараз обговорюємо розмінування та деякі інші питання. Ви згадали про європейський фонд миру. у жовтні єс. Оголосив про виділення Україні ще 500 мільйонів євро військової допомоги. Який тут запас міцності в Євросоюзу? Чи може Україна розраховувати на те, що військова допомога триватиме до кінця війни, до перемоги України? На мою думку, у цього питання є три виміри: перший суто технічний ми з колегами можемо реалізувати цей інструмент, поки буде надходити фінансування, поки ми зможемо продовжувати постачати зброю. По-друге, має значення готовність країн-членів вкладати в це гроші, і часто це опирається також у національні бюджети. Цей інструмент є позабюджетним, а отже, фінансується не зі звичайного попередньо погодженого бюджету ЄС. Ці кошти надходять від країн-членів додатково, тому це досить особливий інструмент. Також це вперше в своїй історії ЄС може постачати військове спорядження та зброю, що є чітко виключено для інших інструментів. А ми можемо це робити. Тож можливість отримати кошти це дуже важлива умова. а далі йде, мабуть, найважливіша наявність політичної волі і тут є хороші новини. Саме зараз у Брюсселі проходить засідання Європейської ради. І ми очікуємо, що голови держав та урядів під час цього засідання підтвердять, що й надалі будуть підтримувати Україну та відновлення української влади на всіх територіях, надаючи необхідні для цього засоби так довго, як це буде потрібно. Це дійсно три такі рівні: технічна спроможність, фінансова складова рішення, про яку як кожна країна окремо та політична воля, і політична воля точно присутня. Це мотивує нас продовжувати працювати. Ми вже зараз чуємо від деяких країн-членів ЄС, що в них вичерпуються запаси зброї та оснащення, яке вони могли б передати Україні. чи Євросоюз якось поповнює ці запаси, щоб була можливість підтримувати Україну і надалі я з покоління, яке ще проходило військову службу, і один із принципів, на якому мене виховували, не надто розповідати про такі речі публічно. Звичайно, ми активно оцінюємо ситуацію, і знову ж таки тут є декілька рівнів. Перший – розуміння очікувань української сторони. Ми маємо знати, чого саме від нас чекають. І далі також розуміння того, що можуть надати країни-члени, тому що сам ЄС не має жодної зброї. країнам членам також потрібно закупити додаткову зброю. І тут ми вже побачимо, що можуть зробити промисловці. Це третій елемент. тому що це не проста зброя. Україна просить не ножі чи щось таке. Мова йде про надскладні системи озброєння. Як ви кажете, запаси можуть вичерпуватися, а виробництво може зайняти певний час. Тож тут питання в тому, наскільки швидко адаптується промисловість. Але тут, як і з інших питань, я не думаю, що варто робити спекулятивні припущення. Особисто я оптимістично дивлюся на це у будь-якому разі дякую, що пояснили механізм. Як усе влаштовано ще один спосіб, у який євросоюз може підтримати Україну в умовах війни, це санкції проти Росії. Складається враження, що кожен новий пакет санкцій ухвалити дедалі складніше. Загалом це вже публічно визнала естонська прем'єрка чи буде ЄС і далі запроваджувати санкції? Чи країни-члени вже досягли певної межі, після якої вже буде складно це робити? Депойнтвен points лис that. Стосовно цього маю два зауваження. Перша історія, напевно, окремий випадок, але все одно може бути вам корисною. Коли у 2015-му я почав працювати в Україні в іншій якості, ми щопівроку мали питання, чи вдасться нам продовжити санкції. Тому що на той час процедура була такою, що кожні шість місяців їх необхідно було активно поновлювати. Було багато напруження, обговорень і таке інше. Якщо подивитися, що змінилося за ці роки, то зараз перед нами стоїть питання, як ви кажете, чим ми хочемо і можемо робити більше. і саме це питання вже показує, що ми вже дуже багато зробили. Що ми значною мірою на одній сторінці з американцями. це важливий момент. В цілому, світова спільнота єдина з цього питання. Санкції різних країн є дуже скоординованими між собою. І другий момент так санкції не проходять безслідно, також і для країн-членів ЄС, і для інших країн. і тут ми з колегами звичайно намагаємося спланувати їх якомога розумніше, щоб утримати баланс між тиском на агресора та тиском, під яким опиняються ті, хто захищає Україну за допомогою санкцій, правильно підібрати цю пропорцію. і тут дійсно постає питання, в яких сферах ми можемо і далі це робити. Тут знову хочеться навести таку ніби окрему історію, але вона дотична до обговорення того, як ми маємо рухатися вперед. Ми завжди доводили, що можемо запроваджувати нові санкції. Сенчієста решта міжнародної спільноти, що працює над цим, запроваджує додаткові санкції щоразу, коли відбувається ескалація конфлікту. Попри те, що з першого дня у людей було питання, чи довго протримається санкційний режим. Тож цю тему обговорюють санкції по різному впливають на країни-члени. І відповідно до цього їхня позиція також щоразу змінюється. Але в цілому нам вдається підтримувати те, що ми почали. країни ЄС мають свої внутрішні труднощі і випробування: рецесію, подорожчання енергоносіїв. чи за цих умов можна сподіватися, що підтримка України буде зберігатися принаймні на тому рівні, який є зараз? І чи можуть ці труднощі вплинути на позицію керівництва ЄС щодо того, як має закінчитися ця війна? Юлідершепонга звичайна громадська думка у демократичних країнах впливає на тих, хто ухвалює рішення. те, що відбувається загалом у політиці, впливає на політику повсюдно однак, наскільки я наразі бачу, результати опитування громадської думки у країнах-членах ЄС є дуже втішними. Попри негативний вплив санкцій, який уже дуже часто відчутний в країнах членах, дуже велика частина населення вважає, що ми не можемо зупинити підтримку України. Це, можливо дещо спекулятивне припущення. Однак, якщо подивитися на дані, а мене як політолога вчили це робити у ситуаціях, коли потрібно щось зрозуміти, я наразі не вважаю, що у найближчому майбутньому рівень підтримки суттєво зміниться. Різні країни ЄС по різному реагують на російсько-українську війну. Наприклад, Польща та країни Балтії є дуже активними в підтримці України. натомість, скажімо, Угорщина блокує ухвалення деяких рішень. Чи Європейський союз усе ще союз, особливо при вирішенні таких складних питань? Я думаю, що нам вдається ухвалювати рішення щодо складних питань, і ми рухаємося разом. якщо подивитися на деякі зміни, які було запроваджено, всі вони потребували одноголосних рішень. Я розумію, чому у людей виникають запитання. Та я вважаю, що ми маємо докази того, що, попри труднощі, це працює. Не знаю, чи хотіли би ви поговорити про це детальніше? Я вже пояснював це на прикладі санкцій, але можу навести і інші приклади. У нас є країни-члени, яким їхня конституція забороняє постачання зброї до будь-яких інших країн. Однак для таких випадків є рішення, наприклад, позитивне утримання. І, звичайно, можуть виникати питання, чому якась країна не голосує разом з усіма, але у кожної країни своя ситуація, і у союзі із наразі 27 країн завжди буде якась, що має історичні, політичні, географічні чи будь-які інші причини не голосувати. Це відбувалося і до українського питання, і існуватиме після. Але наразі щодо України я із особистого досвіду можу зробити висновки, що ми спостерігаємо значний прогрес. Ми згадували про європейський фонд миру, за допомогою якого здійснюється постачання зброї та військового оснащення до інших країн. Наразі летальне озброєння. Ми постачаємо тільки до України. Але що стосується військового оснащення, то вперше в історії ЄС ми постачаємо його також і до інших країн. Ми з високим представником ЄС нещодавно були у Мозамбіку, де відбувалася передача першої партії допомоги для їхніх збройних сил. Тож ми зрушили ЄС із тої точки, де він знаходився, скажімо, п'ять років тому, коли було складно навіть уявити таке. Навіть рік тому було складно уявити те, що відбувається зараз. Країни-члени ухвалюють рішення стосовно всього стосовно кожного окремого траншу одноголосно. Ми рухаємося вперед завдяки одноголосності. З останніх новин ми нещодавно оголосили про 3 мільярди євро підтримки, і це ми говоримо лише про ту частину підтримки, яка надається через європейський фонд миру. Тобто, коли ми говоримо про якісь дискусії, суперечки всередині ЄС, зокрема щодо ситуації в Україні, мова про звичайні собі дискусії, не якусь екзистенційну проблему. Звичайно, звичайна та екзистенційна дискусія це дві крайності, між якими ще багато варіантів обговорення. Я не думаю, що дискусія наразі є екзистенційною, але вона показала нам, і щодо цього є обговорення. Що часом нам треба виходити за рамки того, до чого ми звикли. Зараз у нас відбувається дискусія на тему чи добре це для майбутнього загального майбутнього не тільки стосовно України. Ми завжди обговорюємо принципові рішення чи варто робити винятки з принципів я дуже добре пам'ятаю обговорення, які точилися сім чи більше років тому. Тоді президент Юнкер намагався їх поновити, але було схоже на те, що він кидає камінь і не чує луни у відповідь. Тепер ці обговорення повертаються через ситуацію в Україні, але також інші події, які доводять, що ми маємо щось робити. І зараз, і також в минулому можна було спостерігати, що ЄС під тиском рухається набагато швидше ніж можна було би подумати. Ви згадали про високого представника ЄС про Жозепа Бореля. Маю вам зізнатися, мене дуже зацікавила одна з його промов у жовтні. Він звертався, здається, до послів Євросоюзу. Сказане, можна сприймати як таку спробу осмислити, де єс міг помилятися в останні роки. Пан Борель зокрема сказав, що процвітання ЄС тут процитую базувалося на Китаї та Росії енергоресурсах та ринку. Те, що ЄС подекуди сприймав джерела процвітання окремо від джерел безпеки з огляду на цю промову, чи ми говоримо про якусь фундаментальну зміну в політиці ЄС, зокрема під тиском російсько-української війни як ви розумієте, мені як високопосадовцю недоречно тлумачити слова свого керівника Я був присутній під час цієї розмови, оскільки ми є частиною Єврокомісії. І водночас єдиною частиною, яка підпорядковується безпосередньо віцепрезиденту Борелю у нього є дві іпостасі. Він є високим представником, який представляє інтереси країн-членів, і також віце-президентом комісії. Я звітую йому як віце-президенту, Однак ми розміщуємося у будівлі служби зовнішніх справ наших дипломатів. у нашого підрозділу дуже особливий статус. Отже, я був присутній і про цю промову потім багато писали. Як я її зрозумів, слід зважати на аудиторію. Це не промова перед групою студентів чи на церемонії нагородження, це промова до послів на мою думку, пан Борель концентровано виклав у ній багато ідей, про які він уже говорив раніше. Я не помітив жодної зміни парадигми. Водночас він говорив дуже конкретно і дуже практично, оскільки його слухали голови делегації, від яких він вимагає певних дій. Він представляв всі ідеї у дуже практичному розрізі. Він говорив про необхідність не тільки оголошувати про наміри зробити щось, але й про те, що кожного разу має бути відповідь на питання, коли не тільки казати нам слід, а також пояснити як. Тому його промова здалася мені дуже практично орієнтованою на аудиторію. Але це був підсумок, сконцентрована версія його ідей. І звісно, три роки тому така промова була би неможливою. Ситуація була інакша але це є відображенням змін, які сталися за ці три роки. Хоча знову ж таки я не сказав би, що кожен з окремих елементів цієї промови є сенсаційно новим. щодо того, як розвивалася ситуація в останні роки. чи можна сказати, що Росія більше не є бізнес-партнером ЄС ми говорили про це вже багато років тому, коли з багатьох питань ми почали припиняти співпрацю з Росією. Були п'ять принципів, яким ми слідували. У багатьох сферах раніше існували контексти, які потім перестали існувати. Коли ви кажете бізнес, то маєте на увазі бізнес чисто в економічному сенсі чи співпрацю в цілому? Я сказала б, що в економічному плані. Ми бачимо, що зараз ЄС докладає багато зусиль для того, щоб зменшити такі зв'язки з Росією. Але чи це остаточно? Чи ж є лідери, які просто чекають, що все це якось закінчиться, і можна буде знову співпрацювати з Росією? Я не спостерігаю цього у тій формі, про яку ви кажете і я би також сказав, що не можу на своїй посаді дозволити собі подібних спекулятивних припущень. Моє останнє запитання буде про перспективи членства України в ЄС як ви оцінюєте цю перспективу? Українці прагнуть в Євросоюз. Скільки може тривати цей шлях? Я не маю відповіді на останнє питання. І її немає ніхто, тому що ніхто не знає, які фактори на це впливають. Від України вимагається багато рішень та роботи. Необхідно буде переконати 27 країн-членів, що цю роботу виконано стало, і що країна дійсно готова. Тож це питання залишається відкритим. Але знову ж таки, ми зараз ставимося до такої можливості не скептично, а більше очікуємо на позитивні дива коли я почав працювати з Україною у 2015 році, ми разом з українським урядом, громадянським суспільством намагалися розробити наше бачення. Звісно, ідея входження у довгостроктовій перспективі була присутня, але дуже мало хто говорив про строки, і дуже мало хто так чітко озвучував це. Це було до великої війни. Водночас рішення країн членів погодити заявку України на статус кандидата на членство засноване не на роботі, проведеній з лютого 2022 року. а на тому, що було зроблено протягом останніх 20 років, в тому числі дуже інтенсивній роботі після Євромайдану. Яка привела до дуже багатьох змін у дуже багатьох сферах в Україні, і так я казав це, перебуваючи на попередній посаді до початку 2020 року. У багатьох сферах зміни відбуваються повільніше ніж можна було би сподіватися. Є ще багато проблем, і враховуючи великий розмір країни, проблеми теж за визначенням більші. Але ми спостерігали і значні зрушення. Звісно, що були обговорення, переговори. Однак відбулися і усі ці зміни у системі боротьби з корупцією. Я звісно міг би ще годину говорити з огляду на мій попередній досвід про ті проблеми, які ще не вирішені. Однак я також можу ще годину говорити про приклади дуже значних позитивних змін. Ситуація ще не найкраща, але вона дуже покращилася. Це можна сказати про багато сфер. Багато людей за межами України не знали цього, і важливо продовжувати повідомляти про це. Україна одна з небагатьох країн у цьому регіоні, що має досить систематичну історію мирної демократичної зміни влади. Це не так поширено у світі, зокрема у цій частині світу. Дуже давно у попередньому житті я декілька років працював журналістом у регіоні, і мені завжди здається, що медіаландшафт країні має велике значення в Україні дуже наповнений різноманітний конкурентний медіаландшафт, подекуди з олігархічним впливом, але не завжди. У вас було різноманіття, конкуренція за ідеї. Тощо мене це завжди вражало. У вас були регіональні та місцеві ЗМІ. Якщо подивитися на ширший регіон навколо України, я не знаю, чи є в ньому країни з таким самим сильним та різноманітним медіаландшафтом. І нам буде також дуже важливо зберегти ці сильні сторони. І от тут Отут є момент, що зараз війна, і з певних причин певні речі відбуваються інакше. Цю війну має виграти і виграє український народ. Однак дуже важливо не забувати, що зробило Україну стійкою. Децентралізація дала Україні сильні регіони. і та спільна робота мерів, голів обласних адміністрацій та населення, яку ми зараз спостерігаємо повсюдно в країні. Це результат 30 років розвитку та політичних дискусій. Це спадок. І потрібно бути розважливими що, приміром, через надмірно централізований процес відбудови не згорнути цю динаміку Або, наприклад, зараз у період війни телепрограми медіа працюють певним чином. Однак, у якийсь момент необхідне буде повернення до звичайного режиму роботи. Я думаю, що в Україні є багато напрацювань. Якщо не буде відкату назад, українське суспільство до лютого 2022 року було дійсно наповненим, різноманітним, мобільним, багато в чому, дуже сучасним. Зараз ви маєте битися у війні, і це вимагає інших якостей. на мою думку, важливо, щоб майбутній наратив країни був сучасним, орієнтованим на майбутнє а не тим, який вам на жаль доводиться послуговуватися зараз через війну. Важливою є здатність українців українського суспільства переключитися з одного режиму в інший. Я тільки теоретично можу собі уявити, наскільки це буде важко, враховуючи всі труднощі, велику кількість померлих та поранених людей, розлучені сім'ї, сім'ї, які мусили виїхати в Росію проти своєї волі, та всі інші речі, що відбуваються, для суспільства це буде важко. Однак Україні доведеться повернутися до довоєнних наративів, враховуючи те, що хоче та на що очікує І Я впевнений, що це станеться, тому що Україна завжди показувала свою гнучкість, адаптивність, креативність. Однак, я думаю, що про цей момент наразі варто пам'ятати. Дякую вам за цю щиру розмову, пане Вагнер.